На базі Сумської дитячо-юнацької спортивної кінної школи відкрили новий сезон змагань. Дар'я на змагання виставила двох своїх вихованців.
Це е, виховує в них людей. Вони стають справжніми е, людьми. Знаєте, вони навчаються піклуватися про тварини, вони навчаються допомагати своїм товаришам по команді, вони навчаються доглядати за тваринкою, слідкувати за своєю амуніцією.
Свою програму у конкурі показала Катерина Очкуренко. Говорить, одним з головних моментів успішного виступу є підготовка коней.
Дуже задоволена. Це мої молоді коні, ми з ними тільки починаємо працювати. Вони на даний час показують дуже гарний результат. Ну, вони мене дуже сильно порадували.
Олександр Іванов і сам займається кінним спортом і тренує дітей. Сьогодні виступав на коні агент Кейн. Говорить, у кінному спорті з дитинства.
Поряд була секція з кінним спортом, а не з футболом. Тому кінний спорт.
Євген Зюсь, виконуючий обов'язки директора Сумської кінної дитячо-юнацької спортивної школи, на базі якої проводився відкритий чемпіонат Сумської області з кінного спорту, говорить, цьогоріч це перші змагання.
Підготовка йде до чемпіонату України. От тут буде в кінці травня з виїздки, потім буде конкурс чемпіонату України в Жашкові. Тобто готуємося, діти готуються, показують, в принципі, дуже хороші результати.
Змагання з конкуру та виїздки триватимуть у Сумах два дні. За ці два дні спортсмени розіграють вісімнадцять комплектів медалей у різних категоріях. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.